Вітаю, любі друзі! Ми на Дахнівці. Перший раз. Тут пляж для шашликів дуже гарно підходить. Водичка без буїв, без пляжів.
От тут є мангали.
Да, тут є мангали, можна шашлики робити. Ми сьогодні вирішили зробити експеримент. Вова десь подивився і побачив, що якщо змішати спрайт і фанту, то вийде Кока-Кола. І ми зараз змішаємо фанту і спрайт і подивимося, чи вийде Кока-Кола. А щоб знати насправді, чи вона вийде, у нас є ще Кока-Кола окремо, чи буде смак схожий, чи ні. Ось у нас є. Ой. Так, YouTube не пропустить мій купальник. Є Кока-Кола, є спрайт і є фанта.
Воно і спрайт на колу
Є стаканчики.
Два стакани.
І треба два стаканчики. В один налити Кока-Коли, а в другий змішати фанту спрайт. Зараз я перейду на іншу камеру.
Мені потрібен стакан налити фанту, а в другий спрайт.
І спрайт.
І тоді ми подивимося, який смак вийде.
Ну, ні, треба змішати.
Ні, я же ж друге, змішати треба.
А в другий ми наліємо от Кока-Коли.
Ні, ну, в третій вже і спробуємо.
А ці треба буде потім змішати, да? Потім їх перелити отак виходить.
Так, отак перелити по одному.
А, я поняла. Спочатку по одному, ну, ви зрозуміли.
Це для коли буде. Це
Добре, це для коли. Я роблю спрайт. Наливаю.
спрайт наливати сюди.
Угу, давай. Якби так поставити, щоб воно не попадало. Спрайт наливаємо сюди. Оце робимо в прямому ефірі. Спрайт наливаємо сюди, відставляємо його.
Прямий ефір.
От сюди наливаємо фанту.
Фанту.
Давай допоможу, бо воно там погано відкривається так. А, фанта гірше відкривається, ніж спрайт,
Обережно.
Надо вкладывать, а потом
до речі.
І фанта жовта.
я.
Фанта жовта.
Подожди, давай я вот это самое.
Так, і тепер Кока-Кола.
Кока-кола в третій.
От сюди, в третій стакан Кока-Колу. Почекай поки.
Я поки буду перемішувати.
Щас.
І потрібно лише перемішати фанту і спрайт.
А воно. Я зрозуміла, а воно має по кольору бути схожим чи по аромату?
По кольору.
Так, секундочку.
Ні, не по кольору, а по аромату. По смаку.
А, зараз. Поки ви будете дивитись на Дніпро, я відкрию Кока-Колу, бо вона щось погано відкривається.
Куда-то ты вышел чи что, из дома?
Так.
Стакан постав.
Зараз.
Я поки буду перемішувати.
А ты в доме сейчас, в зале?
Перемішуй. І вона має по смаку нагадати.
Там в зале нормально берет связь.
Оп. Так, спробуємо. Розмішуй, розмішуй.
Рассказывай, что ты как доехал.
Цікаво, як в тебе вийде. Все, розмішав. Достатньо чи ні?
Алло.
Ні, має вийти смак коли.
Ну, залиш мені теж скуштувати.
Потрібно так все перелити.
Угу. Давай.
Ну, може, все? Можна? А довго треба переливати?
Все уже. Разливай себе.
Ще 4 рази.
4 рази, добре, 1.
Ні, ще 8.
Добре, 8. Ну, поки Вова переливає, подивимось на Дніпро. Скільки разів ти там вже перелив? Щось, ну, за кольором вона не стає.
4. 4, ще 4. 1,
Давай.
2, 3, 4.
Так, і тепер куштуй Кока-Колу і Фанту Спрайт. Так, Фанта Спрайт на смак яка. Покуштував. Як тобі? Схожа на Кока-Колу?
Ну, на Кока-Колу не дуже, але смачно. Тепер куштую Кока-Колу. По смаках вони різні.
Угу. І по кольорах різні. Значить, ми поставили експеримент і виявили, що то все неправда казали, що якщо змішати фанту і спрайт, і вийде Кока-Кола.
То не
Может,
Ні, не
треба.
просто меньше фанты и спрайта.
вийде.
Да ні, не буде.
Тому якщо,
Надо больше фанти і більше спрайта.
Там же склад інший.
значить, якщо ви бачили, що так змішують і воно схоже, тепер ви знаєте, що це не так. Насправді, ось ми тільки що зробили в прямому ефірі вам
Якщо колу змішати з фантою, вийде спрайт.
експеримент.
Давай зробимо цей експеримент.
Ну, змішай фанту спрайт з колою, що буде?
Ого!
А потім ще один експеримент покажемо. О, дивіться, скільки ворон пролітає над Дахнівкою.
Так. А голуби бояться ворон.
Коли б бояться. А яка на смак Кока-Кола із фантою спрайтом? М?
Алло.
Потрібно ще
Расскажи что-нибудь.
12 разів перемішати.
Так багато. Оце в тебе технологія, Вова.
Ну, ты доехал, разгрузился. Все нормально.
5, 11, 12,
Ты поел? Разгрузился?
Ну як? Тепер куштуй.
13, 14, 15, 16.
Експеримент трошки затягнувся.
Куштую.
Ну як?
Смачно.
Але не схоже, да?
Не схоже.
Не схоже ні на що.
Бо кола трохи стала світлою.
Да, вона стала світліша, а смак її став такий цитрусовий трошки, чи ні?
Ну, смак апельсину став гарним. Мабуть, потрібно ще трохи коли додати.
Ні, зараз ми зробимо ще один експеримент з колою Ментосом. Тож не перемикайтесь.
Коли ментосом. Що робити?
Експеримент номер 2. Кола і Ментос. Зараз ми побачимо кола, це у нас ці баночки. Тож бери два стаканчики і поставимо їх ось там на пляж. Давай, щоб воно тут не дало реакції. Став їх, ну не прям в воду, от сюди на пляж. Давай. Тепер бери, так, ти один, бери ти один ментос, а ти будеш брати?
Дві штучки.
На, ти один. Руку підстав і так.
горнятком. Так, і почекай, почекай, на рахунок 3. Так, давайте.
Ти в какой?
Ти в який будеш кидати?
Я в цей.
Так, давайте на рахунок 3.
Я в этом.
1, 2, 3. Так, що буде?
Нет.
Щось ніякого ефекту. Може буде ефект?
А я знаю почему.
А чому?
Надо бутылочка такая, как пластиковая здоровая.
О, є ефект, диви, ось тут пішло. Пішла реакція. І тут пішла. Зараз трохи він розчиниться.
Ну, у мене більше пішло. Тому я зроблю.
А потом это выпить.
Ні, краще це не пити, бо воно таке буде у шлунку, мабуть. Так, дивимося, яка реакція.
Я чуть-чуть попробую.
Ну, треба обережно.
А що робити?
Ну, диви, реакція, яка пішла. Як памп, да?
Так, а що робити далі після цього?
Нічого, чекаємо. Може, щось ще буде. Може, це не той ментос?
Скорее всего, да. Там должен без пятнышек. Просто белый.
А, просто білий. Ну, не було, там був тільки з п'ятнишками. А, мабуть, експеримент не вдався. <laughs> Чи ось так якось у нас вийшло.
Тепер змішати. Як змішати?
Може, треба почекати?
С фантой тоже так делается.
Експеримент третій.
Только в пластиковой бутылке.
Да. Треба в бутилку.
Експеримент третій. Як змішати колу і спрайт?
Так а що ж це за експеримент?
Оце напітки в тебе був, напої.
Потрібно
Так, ну воно трохи дає реакцію, але не прям так яскраво. У мене отакий ментос був м'ятний.
два стакани поставити сюди.
А, це жувальна гумка ментос. А може треба якийсь не жувальну гумку?
Не, надо вот ж таблетки ментос.
А, я зрозуміла. Ну, не було, було тільки жувальна гумка. Ну, тому, можливо, і не було реакції.
Я попробую. И скажу, что на вкус.
Два стакани.
Ось такі експерименти можна зробити на Дахнівці. А які експерименти робите ви, напишіть в коментарях.
Я беру.
Друзі, що хочу сказати по пляжу Дахнівка. Саме тут, де ми, тут так, бачите, лісочок. Дуже гарно. Гарно, якщо ви приїхали на машині. Гарно, якщо ви приїхали з шашликами. Є місце, де можна розміститися, посмажити, відпочити. Але саме в цьому місці, наприклад, немає туалету, роздягальні. Це треба ось туди кудись йти. Альона пішла подивитись, вон вона йде назад. Не знаю, знайшла вона чи ні, дасть розповідь. Але якщо ви на транспорті муніципальному, тут є 26-й ходить, але в нього такий розклад цікавий, що ніхто не знає, який в нього розклад. І ще, що хочу сказати, Якщо ви все ж таки без автівки, краще на Соснівку їздити. Тут такий більш дикий пляж, водичка так само більш дика, і нема буйків, нема рятувальників, хоча безкрайні види. Тут можна половити рибку, можна з песиком приїхати, якщо у вас є песик. Дуже гарні краєвиди, насолода, тиша. Взагалі таке відчуття, що ти не в місті, а десь виїхав за місто далеко-далеко. Дуже гарна тут природа. Достатньо чисто, тут ніхто нічого не накидує, не викидує. Це мені сподобалося, але таке більш воно дике, ніж таке міське, городське. Водичка тут більш така грязненька, зараз я вам покажу. Ось пляж сам такий. І тут, дивіться, ну, в принципі, піде, ну, іноді тут такі, знаєте, водорості плавають. І ось тут пляж, такий пісочок не біленький, а такий жовтенький. Тому,
Заходите, вы привыкнете.
ну, все ж таки, я б ще сюди приїхала, якщо б на машині і посмажити шашлички. А якщо просто ти приїхав на маршрутці, то сюди краще не їхати, дуже довго сюди йти пішки потім довго пішки йти назад потрібно. Пес передає вам вітання.